Доброго дня! Пропоную вашій увазі тактичний годинник T вісім Pro. Додаток до годиннику Neewer. Так, е, можливість виконувати дзвінки і приймати їх. Багато спортрежимів у годиннику. Е, батарея тримає до п'яти діб. Можливість отримувати повідомлення е, від різних месенджерів. Зараз покажу. Ось різні повідомлення. Також є Facebook, Twitter, Viber є, Instagram, Messenger. Так, ось спортрежими різні. Також є замірювання кислороду, тиску, сахар в крові міряє. В комплект входить зарядка, ремінець, інструкція і коробка. Також є колір хакі. Чорного є кольору і колір хакі є.